Привіт! Мене звати Руслана. Я працюю через інтернет і саме зараз запрошую до своєї команди двох цілеспрямованих і працьовитих дівчаток. Чому саме двох? Тому що двом я зможу приділити достатньо уваги для навчання і для виводу на хороший результат. А є можливість отримувати зарплату на картку вчасно, користуватись хорошою якісною продукцією від компанії нашої. І тому усі, хто, можливо, не має роботи або має і там не дуже велика зарплата, є можливість змінити щось у житті. Тому беріть долю у свої руки і, будь ласка, спробуйте попрацювати через інтернет. Можливо, це саме ваше. Тому пишіть мені у приват, я радо відповім і розкажу про всі тонкощі роботи. Пока!